сімнадцятого липня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року в Гадячі на Полтавщині народилася Олена Пчілка, справжнє ім'я Ольга Петрівна Косач, у дівоцтві Драгоманова, письменниця, перекладачка, громадська діячка, фольклорист, етнограф. Походила із сім'ї небагатого дворянина Петра Драгоманова. Батько був високоосвіченою людиною, знав іноземні мови, передплачував книжки і журнали. Діти росли в атмосфері свободи й любові до всього українського. Можна сказати, що українська течія оточувала нас могутньо. Се була українська пісня, казка, все те, що створила українська народна думка і чого держався тодішній народний побут, згадувала Олена Пчілка. А пісень чули ми за дитячі літа стільки, що й не злічити. Усякі народні обрядності не минали нашого двору. Колядування, посипання, запросини на весілля. Чи можна ж було нам не знати українського слова, коли воно було просто-таки нашою рідною, притаманною стихією? Здобула домашню початкову освіту. Під час навчання в зразковому пансіоні шляхетних дівчат у Києві тисяча вісімсот шістдесят першого – тисяча вісімсот шістдесят шостого мешкала у брата Михайла Драгоманова, який мав великий вплив на формування її світогляду. Після переїзду на Волинь, куди отримав призначення чоловік Петро Косач, займалась етнографією, записувала народні пісні, обряди та звичаї, збирала зразки народних вишивок. Виданий у тисяча вісімсот сімдесят шостому «Український орнамент» здобув визнання як українських, так і європейських науковців. Перекладала твори Олександра Пушкіна, Михайла Лермонтова, Миколи Гоголя, збірка «Українським дітям» у тисяча вісімсот вісімдесят другому та інших світових класиків. Згодом вийшла перша збірка поезій «Думки мережанки» тисяча вісімсот вісімдесят шість. Авторка багатьох оповідань, що змальовували життя та прагнення тогочасної української інтелігенції. Серед кращих творів «Товаришки» тисяча вісімсот вісімдесят сім, «Світло добра і любови» тисяча вісімсот вісімдесят вісім, «Солов'їний спів» тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять, «За правдою» тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять, «Півтора оселедця» тисяча дев'ятсот вісім. З нею пов'язують привнесення в українську літературу нового типу жінок – вольових, сміливих, героїчних дівчат-патріоток – Юдита, Козачка Олена, Діброва.
Писала нариси і спогади про видатних діячів української культури. Брала участь у жіночому русі. На відкритті пам'ятника Івану Котляревському в Полтаві в тисяча дев'ятсот третьому, попри заборону, виступила українською мовою, а в тисяча дев'ятсот п'ятому була у складі української делегації, що на зустрічі у Санкт-Петербурзі з головою Ради міністрів Сергієм Вітте вимагала відмінити заборону українського друку і шкільництва. Як згадував Максим Славинський, одного разу Максим Антонович із Санкт-Петербургу намагався привітати Олену з літературним ювілеєм телеграмою на українській мові. Телеграфіст категорично відмовлявся, а коли прийшов директор відділення і дізнався про адресата, то дозволив зробити виняток. Вона навіть на прийомі у генерал-губернатора, де ми познайомилися, зі мною спілкувалася виключно українською мовою. Редактор і видавець журналу «Рідний край» тисяча дев'ятсот шість — тисяча дев'ятсот чотирнадцять з дитячим додатком «Молода Україна». Перше періодичне видання для дітей в Наддніпрянській Україні. Газети Гадяцького земства тисяча дев'ятсот сімнадцять — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять. Організувала аматорський дитячий театр, писала п'єси. Соціалізм вважала утопією, основою суспільних змін мали стати культура та освіта. За радянської влади, святкуючи день народження Тараса Шевченка в Гадяцькій гімназії, огорнула Кобзаря синьо-жовтим стягом, що викликало лють місцевого комісара. У тисяча дев'ятсот двадцятому заарештована за контрреволюційні виступи. Після звільнення виїхала в Могилів-Подільський, а з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року мешкала в Києві. Працювала в комісіях Всеукраїнської академії наук, з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого – член-кореспондент ВУАН. Водночас вбиралась в національні строї і спілкувалась виключно українською мовою. Мати поетеси Лесі Українки. Померла четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року у Києві. Похована на Байковому кладовищі поруч із чоловіком, донькою та сином.